Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас 23 жовтня, тож будемо говорити про хід проведення осінньо-польових робіт у Харківській області. Радий вітати в цій студії нашого спікера. Сьогодні це заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації пан Євген Іванов. Тож ми починаємо. Пане Євгене, прошу вам слово.
Сьогодні проговоримо про стан ведення осінньо-польових робіт на Харківщині. Уборочна та посівна кампанії ще тривають, зазначу відразу, і як і був головний фактично виклик для наших аграріїв, це перш за все, це безумовно наші заміновані сільськогосподарські землі. Нагадаю, що після деокупації від вересня 2022 року ця цифра становила фактично 574 тисячі гектарів. Переважно це частини Богодухівського, Харківського, Чугуївського і в більшості своїй Куп'янського та Ізюмського районів нашої області. Спільними зусиллями вдалося розмінувати майже 6,5 тисяч гектарів цьогоріч, саме земель сільськогосподарського призначення. Процес триває, набирає обертів, але відносно по відсоткам це менше 1% все ще від загальної кількості замінованої земель. Тим не менш, протягом 2024 року вдалося провести польові роботи на майже 70% земель від загальної кількості земель, які можуть бути ріллі обробляємі території нашої області. А саме це фактично було засіяно протягом року 1 347 тисяч гектарів, що на відповідно майже 8% більше, ніж у 2023 році. Це відбувається за рахунок частково і розмінування земель, частково за рахунок того, що потрохи відновлюють діяльність сільськогосподарських підприємств, які були в стопі під час фактично початку вторгнення 2022 року, у тому числі за рахунок того, що є покращення по програмам державної підтримки аграріїв, по логістичному відшкодуванню, по кредитам 5-7-9. Деяка кількість певна фермерських господарств змогла скористатися цими перевагами та відновити свою діяльність. За рахунок цього маємо приріст в площі обробляємих земель. Таким чином, наразі вже завершено збирання по усіх зернових та, ну, фактично за винятком тільки кукурудзи культур. А саме будемо говорити про те, що зібрано наразі майже 2 мільйона тонн загалом зернових культур, а саме пшениці 1 300 тисяч тонн, ячменю 170 тисяч, 2 тисячі тонн гречки і 30 тисяч тонн гороху. По всіх культурах вищезазначених маємо позитивний приріст у відсотковому відношенні.
Єдине, що слід відразу зазначити, наприклад, на прикладі пшениці врожайність становить 35 центнерів з гектару, що, ну, в принципі, в півтора рази приблизно менше, ніж зазвичай по регіону і в середньому по країні. Чого так? Перш за все, маємо аномальну з приводу опадів ситуацію на території країни і нашого регіону, в тому числі. Надзвичайно велика засуха під час вересня, під час літа, і маємо за рахунок цього значне зменшення фактично врожайності. Продовжуються жнива на цей момент. На цей час триває збір зернових культур, а саме кукурудзи. Зібрано вже на площі 130 тисяч гектарів, майже півмільйона тонн. Врожайність кукурудзи також 34 центнери з гектар, це значно менше, ну, фактично в два рази, ніж зазвичай. Частково і по пшениці, і по кукурудзі, по інших культурах, частково аграріїв і фактично наш економічний ринок будуть балансувати зростаючі ціни на ці культури, бо ці ціни дійсно зростають і очікується ще більше зростання до зими, у тому числі і експортних цін на відповідно ці культури. Зазначу, що як і в 2023 році найбільше намолотили саме в Красноградському, Богодухівському, Лозівському районах нашої області, бо там майже не було фактично активних бойових дій, і нема замінованої землі, і найбільша кількість вцілілих саме фермерських господарств та приватних підприємств, вона розташована на території саме цих районів. Триває наразі збір технічних культур, а саме соняшнику, і на даний момент обмолочено з площі 315 тисяч гектарів майже 660 тисяч тонн. Середня врожайність по соняшнику 21 центнер, також фактично в півтора, в 1,7 разів менше, ніж зазвичай по цієї культурі. Також триває прибирання сої, 50 тисяч гектарів, намолочено 65 тисяч тонн, і ріпаку також з площаді 24 тисячі гектарів, намолочено 42 тисячі відповідно тонн. Як було сказано вище, ключовий фактично виклик, окрім, безумовно, бойових дій, окрім руйнувань, окрім замінованих земель, безумовно, є погода в цьому році, аномальна фактично спека, і фіксуємо наразі, що близько 70% посівних площ, наразі саме з тих, яких триває посівна під озиму пшеницю, вони охоплені посухою, верхні шари ґрунту практично повністю сухі, зниження вологи метрового шару прямує до нульових значень, і такої ситуації за певну кількість там певних двох десятиріч не фіксували ні разу.
Тим не менш, відповідно, наразі проведено посів вже озимих зернових культур на площі 256 тисяч гектарів. Це 80% від прогнозу, тобто фактично процес ще триває і запланована площа по пшениці вона буде посіяна, хоча і з зазначеними складнощами. А саме наразі пшениці посіяно 254 тисячі гектарів, озимого ячменю 1000 гектарів, озимого жита також 1300 гектарів. Фактично по всім засіяним озимим культурам на площах формувалася та якість сходів цілком залежатимуть від опадів майбутніх. Тобто наскільки вона зійде, це вже від опадів і від того, яка буде зима. Незважаючи на всі проблемні питання, аграрії області продовжують працювати, забезпечують продовольчу безпеку як області, так і інших регіонів України, так і в плані експорту нашої продукції за кордон. Бо, як і раніше, фактично для забезпечення потреб внутрішніх потреб регіону, для забезпечення цих потреб знадобиться не більше 10% від кількості зібраної продукції на території нашої області. Все інше йде на переробку в інші регіони України і на експорт в тому числі. Дякую.
Дуже дякую, пане Євгене. Переходимо до запитань від наших колег.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив». Хотіла уточнити, ви сказали, що зібрали 2 мільйони тонн зернових культур. Скільки ви розраховуєте зібрати, враховуючи, що ще триває збір соняшника, так, якщо не помилилась?
Так, соняшник і там нішові культури, також процес іде ще їх збирання. По соняшнику там 660 тисяч тонн, ніша вона разом займає там ріпак, соя і тому подібне, це до 100 тисяч всі разом. Ну, такими темпами, враховуючи, що ще й триває до того ж уборка кукурудзи, по кукурудзі у нас півмільйона майже, але це тільки 70% від прогнозу. Я думаю, близько або вийдемо навіть за 3 мільйони. Або близько 3 мільйонів, або навіть буде більше. Ну, рано, занадто рано ще казати про остаточні цифри, безумовно. Це припущення.
Якщо порівняти з минулим роком, тобто в умовах посухи і цієї всієї критичної ситуації з погодою, якщо порівняти ці врожаї, наскільки більше або менше цього року ми зберемо?
Все одно більше, але відповідно маємо, за рахунок чого більше? За рахунок збільшення площі посівної, як було зазначено, відповідно, там, ну, приблизно це 8%, вона зростається площа. І знову ж таки відновлює діяльність все ж таки більша кількість підприємств фактично потроху. І за рахунок цього зростає, ну, кінцевий вал фактично продукції.
Якщо можна ще питання, ви сказали, що також посуха і погодні умови можуть вплинути на ціни на пшеницю, кукурудзу. Як це, тобто детальніше, як це відобразиться на цінах на хліб? І також спілкувалася з продавчиною, яка продає олію, і вона говорить, що, можливо, з нового року також дуже зростуть ціни на соняшникову олію. Також, якщо можна про це, які у вас прогнози?
Ну, щодо конкретики, то ну, фактом на зараз станом є дійсно зростання цін по пшениці, кукурудзі і соняшнику. Це три основні і внутрішні, і експортні культури нашої країни, це велика трійця. Ціни дійсно і значно виросли у порівнянні, якщо ми беремо там навіть кінець 22-го року, початок 23-го, то це майже в два рази, без перебільшення. На той же самий соняшник, наразі ціна на нього більше 20 тисяч за тонну. Якщо я не помиляюся, кінець 22-го року і першу уборочну фактично після деокупації ми розпочинали з цін, там була ціна близько 10 тисяч. Тобто більше ніж в два рази вже. Така ж тенденція подібна і по пшениці, кукурудзі. У нас були ціни 4-5 тисяч за тонну у 22-му, 23-му році на початку. Зараз ця ціна вона там доходить в портах і до 90 тисяч, тобто в два рази. Щодо цін на хліб, тобто ціна експортна і в валюті, і внутрішня ціна на сировину фактично, вона зросла приблизно в два рази за 2 роки такими темпами. Щодо цін на хліб, прогнозувати зарано цю ситуацію, поки, в принципі, фактично не бачимо прямої кореляції з зростанням цін на хліб, але зазначу, що от саме в цінах на готову продукцію, не тільки на хліб, а й на макаронні вироби, фактично на всю цю історію, вони будуть залежати у тому числі від енергетичної ситуації в нашому регіоні протягом зими. От це вплине більше, ніж навіть зростання цін на сировину, на наше припущення.
Щодо олії ще. Олія також може подорожчати?
Так, так же, як і відповідно, ну, як і будь-яка готова продукція, будь то, я ж кажу, от, в принципі, будь-який готовий вироб, тобто продукт переробки саме. Будь-який продукт переробки, він може здорожчати, але на першому місці я б ставив, перш за все, все ж таки енергетичну стабільність в регіоні.
Також, попри те, що така була ситуація, ми будемо експортувати детальніше країни, в які ми експортуємо, регіони, і чи, ну, доцільно це, якщо ціни ростуть? Ну, з економічно.
Доцільно що, уточніть?
Експортувати маю на увазі.
Ну, експорт – це невід'ємна складова економіки нашої країни, і аграрний сектор, він займає дуже великий відсоток фактично на економічній нашій карті. Безумовно, є доцільність в експорті. Чому вона є? Перш за все, тому що ми Гравці світового рівня на ринку саме олії, фактично, на ринку реалізації пшениці, кукурудзи і декількох нішевих культур Україна входить навіть зараз під час війни в десятку. А до війни ми були по деяким параметрам топ-3, топ-5 в світі. Тому кількість культур, які вище названі, які ми виробляємо, їх кількість значно перебільшує те, що потрібно нашому регіону внутрі. Тому єдиний варіант – це експорт, і це податки, це робочі місця, це економічна складова нашої країни.
Які країни зараз купують?
Географія така ж сама, як і була. Це Азія, це країни Африки, це все реалізується через світові хаби, фактично перезавантаження зерна, це Індія, це країни Європи, в тому числі через посередників або напряму, якщо це їде, фактично зерно їде не через порти, а відповідно через Польщу або Угорщину чи Румунію.
Ще є питання від колег?
Доброго дня. Таке питання. Скажіть, чи відомо вам, скільки внаслідок російських обстрілів згоріло полів?
Ще продовжується фіксація, оскільки ще триває фактично осінньо-польові роботи, триває уборка, триває посівна, продовжуємо фіксувати подібні випадки по знищеному зерну, фактично згорілим полям. Наразі у нас остаточна цифра буде повідомлена пізніше. Наразі маємо факти і маємо докази про більше 2000 гектарів фактично знищеного зерна.
А який район найбільше постраждав? Чи є інформація?
Найбільше так, це безумовно, це північ та сход, це частина Богодухівського, частина Харківського району. Говоримо про громади фактично від Золочівської і по Часової на схід та на північ. Тобто далі у нас ідуть в Вовчанській і Липецькій громадах, у нас фактично робіт не було цьогоріч, але далі маємо Вільхуватку, Бурлук, частину громад Куп'янського району і, безумовно, Ізюмщина, де також збільшилась кількість обстрілів, збільшились бойові дії. У тому числі і маємо рекордну фіксацію по кількості лісових пожеж в цьому році за рахунок і засухи, і посилених обстрілів. І у тому числі за рахунок цього дійсно значно збільшилась площа знищених полів внаслідок обстрілів, фактично, внаслідок загорання продукції.
Дякую.
Дякую, ще маємо уточнення.
Якщо можна, ще хотіла спитати про врожай овочів, якщо це ваша тема, картопля, буряк, капуста, цибуля. Бо також люди багато говорять, що буде дорога або капуста, або картопля. Чи, ну, як вродили і також як ви прогнозуєте, що буде з цінами?
Рівень врожаю по зазначеним культурам на рівні фактично знаходиться 2023 року, зростання саме не було. Зростання цін на ці культури, відповідно, також буде залежати, чи буде це зростання, відповідно, від енергетичної ситуації, від логістики, від зростання, в першу чергу, це енергетична галузь, в другу, фактично, це паливно-мастильні матеріали у тому числі. Щодо логістики доставки цих вантажів, відповідно, на місце продажу, бо маємо розуміти, що в агросекторі, особливо під час війни, іноді, і так часто буває, вартість перевезення товару може перебільшувати або складати фактично суму самого товару. Це не поодинокі випадки, і наразі ця ситуація, вона частково відрегульована, збалансована, у тому числі і за рахунок того, що, дякуючи Міністерству економіки, ми отримали, наші аграрії отримали знижку 30% на перевезення залізничні, логістичні саме залізничним транспортом. Але все ж таки ситуація на логістичному ринку, вона може дуже змінювати і дуже швидко змінювати ціну, у тому числі і на картоплю.
Тобто дефіциту якоїсь культури не прогнозується?
Ні, не прогнозується.
Якщо також можна, в продовження теми податків, з 1 жовтня збільшили, як торкнулося це аграріїв? Ви раніше казали, що вони працюють в нуль або навіть в мінус. І я знаю, що обладміністрація веде переговори щодо особливого режиму оподаткування, також, якщо можливо, ну, щодо агросфери, про це детальніше.
Ну, перша ситуація щодо роботи в мінус, вона безумовно починає потрохи виправлятись, у тому, в першу чергу за рахунок збільшення цін на агропродукцію і наявності певних логістичних переваг для аграріїв нашої області. Це разом дає, ну, скажімо так, вже зараз мінімальні бонуси нашим аграріям, щоб покращити своє становище. Щодо податків. Перше, для наших деокупованих постраждалих аграріїв діє закон 3050, який у нас активно реалізується на території області. Нагадаю, що станом на зараз більше 400 підприємств скористалися дією цього закону, відповідно, надали заявки до своїх громад і отримали податкові пільги на землю, які вони не обробляють або частково обробляють внаслідок бойових дій. Таких підприємств більше 400, і розгляд заявок таких він продовжується.
І, безумовно, маємо також в дії постанову 425 Кабінету міністрів від квітня 2024 року, яка надає вже перевагу не тільки аграріям, а фактично всьому бізнесу нашому Харкова та Харківської області, перевагу в плані пільги на нерухомість та землю. І цей проєкт, він також активно реалізується і містом Харковом, і, наскільки я пам'ятаю, зараз 26 громадами вже нашої області, які долучилися до надання подібних пільг. Відповідно, триває розгляд заявок, і кількість підприємців, які таку пільгу отримали, потрохи зростає.
Дякую, пане Євгене. Також маю до вас уточнення. Ви назвали знижки на перевезення залізницею аграрної продукції. Ми проговорили про податкові пільги на землю, що не використовуються. На початку цього року ми говорили про те, що є кампанія державна, в тому числі щодо надання аграріям посівного матеріалу. Моє питання полягає в тому, що ще послужило тим, що, за вашими словами, цьогоріч кількість аграріїв повертається, збільшується, тобто фермери приступають знову до роботи. Хоча, з іншого боку, ми бачимо аномальна спека, посуха, пожежі, посилення обстрілів тощо.
Ну, перше, це адаптовані кредити 579 для нашого бізнесу, у тому числі для аграріїв. Це перші безвідсоткова ставка перші 2 роки, це також пільгова податкова ставка протягом 10 років, це окремі кредити до 150 мільйонів на енергетичний сектор, тобто збільшили кейс можливого кредиту, який аграрії можуть отримати. Це збільшення кількості, у тому числі іноземних програм по наданню насіння відповідно фермерам. Ці програми, їх чимала кількість, нагадаю, що повний фактично перелік та динаміку реалізації цих програм можна відслідкувати відповідно на сайті обласної військової адміністрації за вкладинками, які ведуть на департамент агропромислового розвитку адміністрації, але їх чимала кількість. І вони допомагають, пріоритет напрямок саме малим господарствам, які найбільше від цього потребують і залежать. І саме це в цьому році дуже підтримало наші малі господарства.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії був заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації пан Євген Іванов. На цьому ми завершимо. Усім дякуємо за увагу.